Всім привіт! Сьогодні п'яте лютого. Таке сьогодні відео, воно б не мало ніколи вийти від слова зовсім. Крайнє своє відео я робив вам першого лютого. Було багато планів там на друге, на третє показати вам багато цікавої, цікавого контенту, яке, якого ніхто ще не показував на Ютубі. Ніякий виноградар цього не робив. Но так вийшло, що після мого відео, після мого відео мені зателефонували і сказали страшенну новость для нашої родини, що тридцять першого січня, виконуючи бойове завдання, загинуло троє поліцейських. Денис Хлистун, всі ви знаєте моє прізвище, да? Це єдина дитина, єдиний син мого брата, а, старший лейтенант Денис Васильович Хлистун, капітан Резніченко Сергій загинув і старший сержант Віталій Чернуха. Вони служили в патрульній поліції, були бійцями роти домедичної допомоги полку поліції особливого призначення Хижак один. Е, ну, знаєте, якось того першого числа, наче життя остановилося. Зразу в перший день думалося, може це, може це неправда, може це нічого там не, немає. Ну, жили так надією. Потім, коли появилися вже світлини, по меседжах. І вже сам департамент патрульної поліції виставив їхні фотографії і зробив допуск, допис під ними, то вже було зрозуміло, що все воно так і є. Загинули хлопці на Сумському напрямку, на, можна сказати, на границі. Я хотів би просто, бачите, мені і зараз під час відео дзвонить телефон. Просто люди не знають. Учора ми проводили, учора ми проводили в останню путь усіх цих героїв. І, і в мене звички немає виключати, ну, відключати повністю телефони. Якось я звик відповідати людям на дзвінки. Люди дзвонять. Приходилося, ну, поставити на беззвучний, відбивати дзвінок. Ну, просто хочеться, якби, я всім вам дякую. Ну, хто був, хто знав про це, за співчуття ваші щирі а, в нашій цій трагедії. Але хотів би попросити вас, ну, дня три, чотири, ну, просто поки, ну, як, з дзвінками трошки, ну, повременить до мене. Трошки треба пройти після цього, після вчорашніх событий до тями. Я покажу вам ті відео чуть пізніше. Я не дзвонив, не взнавав за фунгіциди. Там я вам казав, що я до десятого числа. Просто, ну, не до цього було. Я все позвоню, узнаю і все вам скажу, що воно там прийшло вже чи не прийшло. Я, чесно, я не володію зараз ситуацією. Є воно там, немає. Я пізніше позвоню, через день, через два все я виясню і все потім вам розповім. А поки просто прохання не дзвонити, бо, ну, не до розмов зараз трошки.
На цьому все. Я просто вийшов із цим відео, тому що, ну, ви привикли, що у мене вони виходили дуже часто, і ви привикли до цього, що в мене через день, а то було кожен день виходило відео. І тут я пропав вже якби на п'ять днів. Сьогодні п'яте. Ну, чотири дня я взагалі не знімав. От, і камеру в руки не брав. Та й, та й зараз особо немає такого бажання е, що то знімати, хоча матеріалу досталь. Все це буде, все це буде пізніше. На цьому все. Усім до побачення, усім мирного неба над головою. Слава нашим героям, дітям, які зложили свою голову. Денису мало двадцять другого квітня мало бути би тридцять два роки. <clears throat> Остався синочок чотири роки. Ну, і осталися батьки з дружиною, без дитини, без чоловіка. Дякую всім за увагу.